Сумщина не тільки Суми, це край річок, пагорбів, старовинних хат і тиші. У цьому відео 10 найкрасивіших сіл, де зупиняється час. Ваші підписки дуже допомагають каналу розвиватися. Підпишися прямо зараз. Одне з мальовничих сіл Сумської області – це Кияниця, яка відома своєю багатою історією, що тягнеться ще з часів козацтва. Це село має старовинні корені, і навіть назва має цікаве походження. В селі збереглися деякі старі будівлі, що дають змогу уявити, як виглядало село ще 150 років тому. Відомий місцевий маєток, де раніше жила заможна родина Харитоненків, надає особливого колориту цьому селу. Кияниця – це справжній шматочок української глибинки, де можна відчути дух старовини, насолодитись тишею природи і знайти красу навіть у простих речах. Село Вирівка – це невелике поселення в Конотопському районі Сумської області, яке поєднує в собі багатий історичний спадок і мальовничі природні пейзажі. Вирівка є цікавим об'єктом для дослідження та відвідування. Село виникло після перемир'я 1618 року, коли кордон між Московським царством та Річчю Посполитою було встановлено по долині річки, що протікає через Вирівку та впадає в річку Сейм. Село Рижівка – це невелике поселення в Білопільській міській громаді Сумського району Сумської області, розташоване на лівому березі річки Сейм, безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією.
Ноги на Росії, голова на Україні.
82-річна Галина Олександрівна у селі понад півстоліття. Те, що її будинок на дві країни, жінку веселить.
Оце я на Росії, а ви то на Україні.
Ну, я туди не піду.
Не треба, не дай Бог.
Перша письмова згадка про село Рижівка датується 1719 роком, що свідчить про його заснування ще в період, коли ці землі входили до складу Московії. У той час територія сучасної Сумщини належала до Слобідської України, яка підпорядковувалася Московії. Рижівка знаходилася в межах Глушецької волості, що входила до складу Путивльського повіту Курської губернії. У сучасний період село Рижівка стало частиною Білопільської міської громади, і після початку війни 2022 року село опинилося на передовій лінії фронту. Через своє розташування на кордоні з Росією воно стало мішенню для обстрілів і бойових дій, що значно вплинуло на життя місцевих жителів. Багато людей покинули село, а інфраструктура зазнала значних пошкоджень. Низи – це селище міського типу в Сумському районі Сумської області, розташоване на лівому березі річки Псел, за 20 кілометрів від міста Суми. Відоме з 1662 року, коли його заснував полковник Герасим Кондратьєв, один із засновників міста Суми.
Протягом двох століть Низи перебували у власності родини Кондратьєвих. Також Низи стали відомі завдяки тому, що тут працював видатний композитор Петро Ілліч Чайковський. Відомо, що він перебував тут у 1870 році, коли працював над створенням своїх музичних творів. Село відоме з 1667 року. Проте наявність городища на території Козацького свідчить, що перші поселення на території села ще до монголо-татарського нашестя. 1672 року на території сучасного села Козацьке на Козацькій раді було обрано гетьманом Лівобережної України Івана Самойловича. Село для поселенців було дуже привабливим. Через нього йшли торгові шляхи, а поруч пролягав кордон України з Росією. Тут була багата земля, озера, болота. За 9 кілометрів протікала повноводна річка Сейм. Водилася риба, дичина. Завдяки цьому поселення швидко розширювалося. Село, розташоване в Сумському районі Сумської області, є одним із наймальовничіших та культурно значущих населених пунктів регіону. Воно знаходиться на правому березі річки Псел, приблизно за 30 кілометрів від міста Суми. Саме тут народився Павло Полуботок, легендарний гетьман Лівобережної України. Славиться крейдяними пагорбами, які утворилися понад 200 мільйонів років тому, коли на цьому місці було море. Село розташоване за кілька кілометрів від кордону з Росією, що робить його вразливим до обстрілів. Місцеві жителі часто чують звуки вибухів. Село, яке називають Сумською Швейцарією, через його розташування серед семи пагорбів. Село розкинулося серед зелених пагорбів, що надає йому особливого шарму. У теплу пору року тут можна насолоджуватися парапланеризмом, а взимку – катанням на лижах. Мальовниче село, розташоване в Конотопському районі Сумської області. Тут зберіглася готична брама, це одна з двох збережених в'їзних брам до маєтку родини Миклашевських. У 19 столітті село стало відомим завдяки маєтку поміщика Андрія Миклашевського, який заснував тут порцелянову фабрику. На цій фабриці виготовлялися унікальні вироби. Це місце, де збереглася частинка історії та культури України. Відвідавши його, ви зможете відчути атмосферу минулих століть та насолодитися красою природи. Невелике село в Охтирському районі Сумської області, яке приваблює своєю природною красою та спокоєм. У селі є залишки старого водяного дерев'яного млина, побудованого у XVIII столітті. У Климентовому діяли бази відпочинку, які приваблювали туристів, особливо в літній період.
Село в Україні, розташоване в Сумській області, входить до складу Лебединської міської громади. У другій половині 19 століття життя більшості жителів села було пов'язане із цукровим виробництвом. Зберіглася Михайлівська церква, збудована у 1904 році, є архітектурною пам'яткою місцевого значення. А місцевість оточена дубовими лісами та заплавами, що створює мальовничі краєвиди.